Як ці системні удари із повітря зараз позначаються, власне, на настроях біля Севастополя, у тих районах, де найчастіше прилітає? Яка, власне, роль у успішності, в ефективності цих ударів нашого руху спротиву? Адже бачимо АТЕШ та інші от такі спільноти, які висвітлюють події в Криму, акцентують регулярно на тому, що рух спротиву працює, діє, інформує наші спецслужби і війська про те, що в Криму відбувається.
Ну, в першу чергу, для того, щоб дійсно вдари були результативними, для цього якраз таки і намагаються збирати більш точну інформацію якраз таки представники і партизанського руху АТЕШ, і цивільні наші активісти, які намагаються збирати інформацію. Тобто там це ціла така система, тому от тут ми бачимо, що починаючи з липня 2023 року, ми бачимо, скільки було таких результативних вибухів, які дійсно дуже так сильно впливали на те, що були пошкоджені або знищені військові об'єкти Російської Федерації. Ну, що стосується останніх днів, то ми бачимо повністю під небезпекою, я би сказав би, для російських військових об'єктів на території Західного Криму. Це і Євпаторія, це і Саки, це і Чорноморське, це і Севастополь. Що стосується Севастополя, то там постійно і звучить сирена, сигнали повітряної тривоги. А в Саках та Євпаторії люди почали жалітися на те, що не використовують систему сигналу повітряної тривоги. І це якраз таки говорить про те, що окупанти намагаються сховати інформацію про те, що там відбуваються якісь вибухи. І так, в тому числі вони намагаються демонструвати те, що вони проводять навчання. І, наприклад, в окупаційних пабліках, в засобах масової інформації, по телебаченню вони говорять про те, що, ну, наприклад, в районі Коракаба в Севастополі планується знищення зброї з часів Другої світової війни, а також там навчання, військове навчання планується в Чорноморському і в Севастополі. З іншого боку, вони однозначно намагаються сразу же використовувати димову завісу для того, щоб не було можливості забирати інформацію, тобто сфотографувати або засняти на відео. А і в тому числі вони постійно попереджають про те, що ті, хто це зробить і розмістить в соціальних мережах, вони будуть ну, їх будуть заарештовувати і відкривати карні справи по відношенню до них. Тобто ми бачимо таким чином, що вони намагаються активно сховати інформацію. І дійсно ви говорили про 36 от таких от БПЛА, і вони надають інформацію, що всі 36 були знищені з боку російських ППО, але все одно вони не можуть ні сказати про те, що були пошкоджені, і не можуть сховати ці вибухи, які відбулися в районі аеродрому Бальбек, які були чутні в Бахчисарайському районі, Сімферопольському районі. І це говорить про те, що там вибухи були не просто ракети, а вибухи відбувалися від детонації військових засобів.
Якщо говорити ще про наш рух спротиву, зрозуміло, що така найважливіша функція – це коли наші партизани, грубо кажучи, збирають інформацію, передають її силам оборони, і потім ми бачимо результати цієї так співпраці. Але насправді наші партизани доволі таки креативні і діють у різні способи. І, наприклад, нещодавно з'явилася інформація про тимчасово окупований Маріуполь, про те, що вночі на новорічну ніч 17 військових там загинули, померли, власне, від отруєння, тому що вживали алкоголь. І цей алкоголь нібито містив домішки снодійного та отрути, і от вони там цим всім втравилися, і 17 військових загинули. Зараз навіть ця міліція так звана розслідує цей злочин, намагається з'ясувати, хто це був, що там трапилося. Але це, до речі, вже не перший випадок в тимчасово окупованому Маріуполі. І от, окрім того, що цікаво, згодом з'явилася інформація від нашого маріупольського спротиву, і вони таким коротким дописом натякнули про причетність до цієї організації новорічної вечірки. Написали, пам'ятаєте, ми казали про поставку партії веселого алкоголю, ну от вам результат від росіян. Тож бачимо, що наш спротив працює по-різному, і зрозуміло, що кількість таких випадків тільки збільшується. А власне, чи фіксуються якісь такі випадки і на території тимчасово окупованого Криму, чи взагалом збільшився там кількість людей, які хочуть долучитися до спротиву, і як це все така вся ця історія впливає загалом на окупантів, тому що зрозуміло, що за останній час кількість таких випадків сильно якось, напевно, їх психологічно підбиває.
Ну, скажімо так, давайте будемо відвертими, що говорити про те, що збільшилась чи зменшилась кількість тих людей, які активно беруть участь в системі партизанського руху, ну, про це неможливо говорити, тому що дійсно, коли ми говоримо про співпрацю, скажімо, наших активістів з спецслужбами України, то тут якраз таки є механізм, коли, скажімо, з одного підрозділу працюють різні групи, і вони не знають один про одного. І це вірно, це дійсно засоби безпеки. А з іншого боку, коли ми говоримо про звичайних цивільних громадян, То дійсно, наскільки цивільні громадяни можуть надати інформацію, вони намагаються це робити. Тобто вони шукають і намагаються там за різними каналами надсилати нам інформацію для того, щоб ми могли їх передати нашим спецслужбам, для того, щоб вони могли опрацювати всю цю інформацію. Тому що ми розуміємо, що цивільні можуть надати не дуже точну інформацію, тому що вони не мають досвід, тому що вони не мають спеціальні знання, але при всьому цьому ця інформація також дуже корисна, тому що вже спеціалісти, вони знають, фахівці, вони вже знають, як використовувати цю інформацію. Що стосується таких випадків, коли там хтось там отравився чи інше, зараз дійсно багато засобів, з якими можна використовувати, не маючи, скажімо, спеціальні засоби, які можуть привлекти увагу з боку окупаційних силових структур. І якраз таки це випрацьовується. І дійсно ті, хто є злочинцями, вони мають відповідати за свої дії проти наших громадян на окупованих територіях. Тому це робиться.
Пане Ескандере, ще, власне, питання таке прогностичне, фактично. Якою буде роль Криму у, зокрема, перебігу бойових дій, взагалі подій у 24-му році? Адже президент Зеленський акцентував у своїх інтерв'ю для закордонних медіа, для того ж The Economist, на тому, що у наших військових є успіхи в Чорному морі. Нам вдалося завдати значних втрат російському Чорноморському флоту і змусити його відійти від берегів, зокрема от Одещини, острова Зміїного, перемістити значну кількість своїх кораблів із Севастополя у Новоросійськ і так далі. І водночас президент акцентував на тому, що якраз події навколо Криму значною мірою визначатимуть стратегію українського ведення бойових дій і визволення України у цьому уже 24-му році. Які плани у ворога на Крим, зокрема? Що ми можемо сказати на цей момент? Як Росія Крим розглядає, ну, які ролі, в першу чергу, чи це воєнна база, чи це якесь укріплення, яке вони будуть і далі намагатися зміцнювати і окопуватися там якнайглибше і посилювати репресії. Що можемо сказати от станом на початок року?
Ну, в першу чергу, я би сказав, от моя суб'єктивна така думка, що якщо була б така можливість, то для Сил оборони України було простіше б захопити Москву і атакувати Москву, ніж Крим. На жаль, ми ж розуміємо, що це не підтримують наші союзники. А що стосується в політичному та військовому плані, то дійсно Крим дуже важливий регіон, тому що дійсно в Криму почалося і в Криму має завершитися. Росіяни зі свого боку також розуміють, що для них треба захищати Крим, і вони постійно укріплюють всі споруди налагоджують логістику, вони будують нові дороги, в першу чергу, в тому числі і на території Горного Криму, для того, щоб більш мобільно могли б вони використовувати свою зброю. І якраз таки це для них як політично важливий об'єкт, а так і для них це важливо і з військової точки зору, незважаючи на те, що вони перевезли, наприклад, частину флоту, Чорноморського флоту, вони залишають, наприклад, в Севастополі «Циклон». Це найсучасніший корабель Чорноморського флоту Російської Федерації, який в тому числі продовжує атакувати, з якого продовжують атакуватися міста України. Ну і крім того, я би сказав, що для них Крим зараз і політично іміджевий об'єкт. Крим для них це і база, там дійсно досі дуже багато техніки військової. Для них це і шпиталь великий, в який привозять вони військовослужбовців трьохсотих російських з там Запорізького напрямку, з Херсонського напрямку. Тобто для нас дуже важливо, щоб дійсно Крим був повністю під контролем Сил оборони України. І тому якраз таки це буде і політичний надлом, і, скажімо, військовий надлом у росіян після того, коли Сили оборони України повністю візьмуть під контроль Крим.
Дякую дуже за цю розмову. Ескандер Барієв був з нами.